Фестиваль у пошуках Made in Ukraine на два дні першого і другого жовтня отримає житомирську прописку. Ідеологом фестивалю є журналіст Юлія Савостіна, яка поставила собі за мету протягом року користуватись виключно продукцією українського виробника і захопилася новою країною, яку відкрила.
Перший фестиваль пройшов за містом. Ми очікували, ми так дуже обережно говорили, у нас було сімдесят п'ять виробників, ми дуже обережно говорили про те, що ми очікуємо півтори тисячі людей. Прийшло вісім з половиною. На другий фестиваль так само на Олімпійському ми проводили замість восьми тисяч, які ми очікували, прийшло вісімнадцять. І це була найнесподів-, найбільша несподіванка, тому що виробники тоді взагалі не очікували, що їх так в буквальному сенсі порвуть.
До Житомира фестиваль везе сімдесят п'ять українських брендів, відомих і не дуже.
З них буде десь близько десяти. Це буде фудз-, фудзона, місце, де можна буде приїхати, скуштувати. Я, якщо чесно, у нас там є величезна радість, ми веземо найкращі чебуреки в, в, взагалі в, в Україні. В Україні, да, сюди. Ми веземо, ну, бургери, ми веземо е, смачні там печива, і будуть і домашні сири, і будуть е, смаколики, буде гастрономія. І ви знаєте, ми дуже, от ми зараз в машині їхали і обговорювали, насправді у нас виходить дуже такий гарний е, пул учасників, тому що можна буде побачити все.
Розвинути допоки невеликий бізнес мають змогу і житомиряни.
Це, можливо, підштовхне, впевнений, проактивних підприємців і житомирян, які, можливо, не виходили, не масштабували свій бізнес, але у нас є приклади в Житомирі там дрібних бізнесів, які виростали також там з маленьких пекарень і інші, яких, для яких це стане додатковим поштовхом масштабувати свій бізнес і виходити на український подальший ринок або на світовий ринок.
У пошуках Made in Ukraine радо підтримала і житомирська влада.
Відчуття причетності до хороших речей і відчуття до того, що ти живеш Житомиром, воно є таке гасло в проєкті, але тут і живеш Україною. Тобто це є якраз формування нової країни, нових громадян, проактивних, свідомих, тому це є ключові завдання, які ми ставимо перед собою.
Організатори обіцяють, те, що виробляється в Україні, здивує найвибагливіших житомирян і може стати предметом гордості за країну.